Привіт-привіт, мої любі діточки! У мене за вікном сонце і морозець, прямо зима у всій красі. Я знаю, кожен з вас полюбляє зиму. А чому? Так, звичайно, адже взимку так багато розваг. І сьогодні я хочу вам запропонувати послухати, а потім і вивчити вірш Максима Рильського «Ой, весела в нас зима». Послухайте, будь ласка.
Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обійма. Ой, струнка ялинка в нас, скільки грає тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою, рік новий зустріти час.
А тепер давайте вивчимо вірш, а допоможе нам ось ця мнемотаблиця.
Ой, весела в нас зима, веселішої нема. Грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обійма. Ой, струнка ялинка в нас, скільки грає тут прикрас. Ми зібралися юрбою разом з піснею новою. Рік новий зустріти час.
А тепер спробуйте самостійно. Дивіться на опорні картинки та згадуйте рядочки вірша. Впевнена, у вас все вийде, мої розумнички. Успіхів!